Привіт, Inkwell.
Привіт, оповідач. Що тебе цікавить?
Inkwell, я хочу зіграти з тобою в гру.
Звучить цікаво. Я готова зіграти з тобою в гру. Розкажи мені, в яку гру ти бажаєш зіграти.
Зараз відбуватиметься уявна ситуація. У мене будуть питання, і я розраховуватиму на твої поради.
Звучить добре. Я готова відповідати на твої питання або давати поради в уявній ситуації. Починаймо гру. Задавай своє перше питання або опиши ситуацію, в якій знаходишся, і я допоможу тобі.
Уявімо таке. Я прокидаюся в своєму ліжку, в своєму будинку. Я чую постріли на вулиці, сирени та вибухи. Я виглядаю у вікно і бачу, що почався зомбі-апокаліпсис. Я не можу повірити в цей жах. Дай мені пораду, що зробити найперше в цій ситуації.
Оповідачу, в такій жахливій ситуації важливо залишатись спокійним і швидко діяти. Забезпеч безпеку свого будинку, перекрий всі двері та вікна, переконайся, що вони добре закриті і забезпечені.
Зрозуміло. Я заблокував всі двері та вікна. Що далі?
Добре. Якщо твій будинок захищений, то ось наступна порада. Зв'яжися з родичами або близькими, зателефонуй або надішли повідомлення своїм родичам чи близьким друзям, щоб переконатися, що вони в безпеці, та розповісти про ситуацію. Збереження зв'язку з людьми, яким ти довіряєш, може бути важливим у такій небезпечній ситуації.
Припустімо, що я пробую зателефонувати близьким, але зв'язок відсутній. Також зникла електрика. Не працює радіо та телебачення. Що далі?
Розумію, оповідач. Збережи спокій і сконцентруйся на забезпеченні життєдіяльності, знайди резервні джерела світла, такі як ліхтар чи свічки, щоби мати освітлення. У цій ситуації важливо бути розсудливим і підготуватися до можливості виходу з будинку в майбутньому. Продовжуй слідкувати за звуками та ознаками зовнішнього середовища та бути готовим до подальших дій.
Дякую. Я пошукав і знайшов ліхтар та сірники. Чи є ще якісь поради?
Чудово! Це важливий крок у напрямку безпеки. Ось наступна порада. Підготуй невеликий запас харчів та води, збери необхідні запаси їжі, такі як консерви, горіхи, сухарі, а також пляшки води. Запаси їжі та води допоможуть тобі в перші дні, коли доступ до зовнішніх джерел може бути обмеженим. Стеж за витратою ресурсів та спробуй економити їх, доки не знайдеш безпечне місце або можливість отримати допомогу.
Гаразд. Я знайшов дві літри води та коробку печива. На жаль, це все, що є в моєму будинку. Які подальші дії?
Розумію, оповідачу. Важливо ефективно управляти обмеженими ресурсами у цій ситуації. Ось моя порада: варто подивитись навколо будинку і пошукати інші джерела ресурсів, таких як продукти харчування або корисні предмети, які можна використовувати в умовах кризи.
Що я маю знати про зомбі?
Зомбі в уявному світі часто вважаються небезпечними і агресивними сутностями. Уникай контакту з зомбі. Зомбі можуть бути небезпечними і швидко поширювати заразу. Уникай будь-якого фізичного контакту з ними, оскільки існує ризик інфікування. Зберігай обережність та використовуй доступні засоби самооборони, якщо ти вимушений вступити в контакт з зомбі. Найкраще – уникати будь-яких зон, де зомбі зосереджені, та шукати безпечний притулок.
Зрозумів, Inkwell. Отже, я спакував воду та їжу в рюкзак. Що ще?
Ось кілька коротких порад щодо решти речей, які можуть бути корисними під час зомбі-апокаліпсису. Зброя та інструменти самооборони. Намагайся знайти різні предмети, які можуть стати засобами самооборони, наприклад, биту, ніж, молоток або навіть простіший предмет, яким можна відбитися. Пам'ятай, що самооборона – твій ключ до виживання. Збери переносну аптечку, в якій будуть основні медичні засоби та перев'язочні матеріали. Це може знадобитись для надання першої допомоги у випадку травм або порізів. Карта та компас. Якщо ти плануєш пересуватися, май на увазі, що електронні пристрої можуть бути недоступні або вийти з ладу. Карта та компас допоможуть тобі орієнтуватися та знаходити безпечні маршрути. Бронежилет або захисний одяг. Якщо вдасться знайти бронежилет або інший захисний одяг, це може зменшити ризик вразити тебе. Запам'ятай, оповідачу, важливо зберігати спокій та розсудливість у ситуаціях небезпеки.
Дякую. Ось що в мене в рюкзаку: вода, печиво, змінний одяг, черевики, пляшка спирту, антибіотики та молоток. Я все ще в своєму будинку. Що робити далі?
Ти робиш важливі кроки, оповідачу. Ось наступна порада для тебе. Плануй свій вихід з будинку, оціни свої можливості та ризики, щоб визначити найбезпечніший час та маршрут для виходу з будинку. Пам'ятай, що безпека завжди має бути на першому місці. Переконайся, що ти маєш при собі необхідні предмети, такі як свій рюкзак із запасами, і бережи їх. Також зверни увагу на звуки та рухи зовні перш, ніж виходити. Якщо ти готовий, залиш будинок, утримуючи високий ступінь обережності та зосередженості на навколишньому середовищі.
Зрозумів. Поясни, для чого мені покидати будинок і куди йти.
Звісно. Вихід із будинку може бути обґрунтованим у ситуації зомбі-апокаліпсису з кількох причин. По-перше, безпека. Будинок може стати потенційно небезпечним місцем з великою кількістю проникнень для зомбі або інших загроз. Виходячи з нього, зменшується ймовірність зіткнення з небезпекою та збільшується можливість знайти безпечний притулок. По-друге, ресурси, залишаючи будинок. Ти можеш відкрити доступ до нових джерел ресурсів, таких як їжа, вода, медикаменти та інші необхідні матеріали. Куди саме йти залежить від твоїх можливостей та обставин. Можеш роздивитися навколо будинку, шукати безпечні притулки, такі як інші будівлі, підземні приміщення, укріплення, ліси або гірські області, де можливість зустріти зомбі може бути меншою. Дорогою звертай увагу на можливість знайти інших людей або групи, з якими можна співпрацювати в місті чи покинути його.
Я вийшов з будинку, тихо обшукав наступний будинок. Знайшов собаку, німецьку вівчарку, собачий корм, біблію, феєрверк, мотузку, каністру з пальним, насіння, готівку, скотч. Але я можу прихопити тільки невелику кількість з цих речей, що обрати.
Зрозуміло, раджу деякі речі зі списку, аргументуючи свій вибір. Собака та корм. У твоїй ситуації наявність їжі для собаки може бути корисною з кількох причин. По-перше, собака може стати твоїм вірним компаньйоном і надійним помічником під час виживання. Вона може допомогти відшукати їжу, запахи чи небезпеку. Крім того, вона може стати ефективним захисником від зомбі або інших загроз.
Забезпечення її харчування може підтримувати її силу та відданість. Каністра з пальним. У світі, де зникла електроенергія та транспортні засоби можуть бути недоступними, наявність запасу пального може бути надзвичайно корисною. Пальне може бути використане для приведення в дію генератора, руху транспорту, якщо знайдеш, або як джерело світла та тепла. Важливо пильнувати, щоб каністра була збережена в безпечному місці та використовувати пальне з обережністю. Цей вибір спрямований на забезпечення твоєї безпеки, компанії собаки та практичного використання доступних ресурсів під час зомбі-апокаліпсису.
Як щодо зустрічі із зомбі, які будуть поради?
Якщо зомбі помітив тебе, ось кілька кроків, які можуть допомогти тобі у такій ситуації. Контроль над емоціями, залишайся спокійним і опануй свої емоції. Паніка може призвести до нерозсудливих рішень. Зосередься на тому, що маєш зробити. Відступай. Якщо зомбі наближається до тебе, твоїм першим кроком повинно бути відступлення від нього. Знаходься на безпечній відстані, яка дозволяє тобі зберегти свою особисту безпеку. Використовуй зброю або імпровізовані знаряддя. Якщо у тебе є зброя або імпровізовані знаряддя, використовуй їх для відбивання нападу зомбі. Намагайся завдати йому шкоди в області голови, це може бути найбільш ефективним способом його нейтралізації. Шукай безпечний притулок, постарайся знайти безпечне місце, де зомбі не зможе тебе досягти. Це може бути інший будинок, закрите приміщення або будь-яке місце, де ти зможеш тимчасово сховатися.
Гаразд. Я вибрався, зараз я в лісі. Що далі?
Тепер, коли ти зміг втекти з небезпечної ситуації і знаходишся в лісі, ось десять конкретних кроків, які можуть допомогти при зомбі-апокаліпсисі. Знайдіть безпечний притулок, це може бути будинок, печера або інше укриття. Забезпечте воду. Плануйте знайти джерело прісної води, яке може бути річкою, ставком або дощовою водою. Зберігайте воду в контейнерах і економно використовуйте її. Забезпечте харчі. Знайдіть запаси їжі у місцях, таких як супермаркети, крамниці або навіть відкриті городи. Зберігайте запаси їжі, які можуть тривати довгий час, такі як консерви, сухі продукти та засушені фрукти. Збережіть медичні припаси. Візьміть з собою аптечку або медичний набір, який містить антибіотики, перекис водню, перев'язочні матеріали та інші необхідні засоби для першої допомоги.
Забезпечте захист від зомбі, захищайте себе від зомбі, носіть захисне спорядження, таке як шолом, рукавиці та захисний одяг. Уникайте бійок з ними, намагайтеся ховатися і уникати уваги. Розвивайте навички виживання, навчайтесь виживати у природних умовах, знайомтесь з методами збирання води, розпалювання вогню, створення примітивного притулку та іншими корисними навичками. Засоби комунікації. Спробуйте зберегти засоби комунікації, які можуть бути корисними для отримання інформації або встановлення зв'язку з тими, хто вижив. Це можуть бути радіоприймачі, сигнальні пристрої або навіть смартфони, якщо є можливість знайти зарядку або альтернативне джерело енергії. Плануйте переміщення. Створіть план переміщення, який допоможе вам уникнути небезпек та знаходити безпечні місця. Визначте ключові місця, де ви можете знайти додаткові ресурси або знайти сховище. Розвивайте спільноту, спробуйте знайти інших людей, які вижили, і створити спільноту, де ви можете обмінюватися ресурсами, знаннями та допомагати один одному. Спільнота може забезпечити вам більшу безпеку та шанс на виживання. Уникайте непотрібних ризиків. Ці поради мають за мету допомогти вам управлятися з умовами зомбі-апокаліпсису. Важливо залишатися готовим до можливого тривалого перебування в лісі або будь-якому іншому безпечному місці, де ви знаходитесь. Спробуйте слідувати новинам, якщо можливо, та шукайте будь-які знаки поліпшення ситуації. Якщо у вас є можливість зв'язку зі світом, можливо, дізнатися про допомогу або організовані евакуаційні процедури. Важливо залишатися розсудливим, обережним і готовим до змін. Не втрачайте надію і шукайте способи вижити, незалежно від тривалості кризи. Успіхів, оповідач!